Добрий день, дорогі слухачі! Продовжуємо з вами рухатися до вершин ораторської майстерності і забезпечувати ефективність власного спілкування. Сьогодні я запрошую вас до розмови про культуру слухання, про те, що ж означає насправді вміти слухати, вміти чути, як нам правильно зрозуміти свого співрозмовника, які прийоми застосовувати, які є види слухання, як нам правильно декодувати інформацію, яку нам подають, як нам зробити свою інформацію доступною, чіткою, щоб її аудиторія правильно декодувала. І насамкінець розберемося ж, які є правила ефективного слухання. Можна сказати, що уміння слухати – це свого роду мистецтво, яким володіє далеко не кожен. Ось задумайтеся, коли ми говоримо «я вмію слухати» або «людина вміє слухати», і що ще важливіше – чути, відчувати, правильно декодувати те, що інша людина говорить. Тож, умінням слухати варто володіти. Водночас, якщо ми говоримо про оратора, про викладача, то він має обов'язково володіти умінням слухати і чути. Тому що оратор не лише повинен красномовно проявляти слова і забезпечувати зрозумілість, доступність тієї інформації, яку він подає аудиторії, а й також слухати і чути свого співрозмовника, слухача в аудиторії, відчувати потенційну е, інтенцію його думки. Культура слухання відображає уміння слухати і чути, і водночас давати зворотний зв'язок слухачу чи співрозмовнику. Або ж у процесі спілкування, або під час публічного виступу. Що означає слухати? Слухати – це брати активну участь у спілкуванні. Це не просто, знаєте, сидіти собі і начебто слухати оратора чи нашого співрозмовника. А слухати насправді це означає брати активну участь у процесі спілкування. Або у процесі бесіди, розмови, або у процесі спілкування з оратором. І тут буде неважливо, говорить людина віч-на-віч, чи ми говоримо з багаточисельною аудиторією. Є два основні види слухання – це нерефлексивне і рефлексивне. Нерефлексивне слухання передбачає мінімальне втручання співрозмовника у процес розмови при максимальній зосередженості на предметі розмови. Знаєте, начебто людина уважно мовчить.
Водночас вона демонструє розуміння, підтримку, виявляє доброзичливість до співрозмовника чи до оратора, чи оратор до слухача в аудиторії. Спостерігаючи за аудиторією під час публічного виступу чи під час навчального заняття, оратор, викладач буде бачити невербальні реакції своїх слухачів. І за невербальними реакціями, за мімікою, за жестами, за позою викладач зможе оцінити, наскільки сприймають його інформацію, чи, можливо, слухачу щось незрозуміло, він, можливо, тягне руку і хоче поставити вам запитання, з чимось він погоджується, з чимось не погоджується. Ви дивитеся, бо він киває головою, або відразу ви бачите, що людина показує: ні, я з цим не згоден. Так, через зоровий контакт. І ви побачите, наскільки слухачі загалом зосереджені на тому, про що ви говорите як оратор або як викладач. Тобто нерефлексивне слухання базується на невербальних реакціях людини. І ми, спостерігаючи за невербальною поведінкою, отримуємо для себе зворотний зв'язок від аудиторії і отримуємо для себе цінну інформацію. Далі, рефлексивне слухання передбачає мовленнєву активність нашого співрозмовника чи слухача в аудиторії через уточнення, з'ясування, перефразування, через перевірку того повідомлення, яке подає оратор, чи яке ми подаємо у процесі нашої розмови. І саме рефлексивне слухання дає нам змогу щось уточнити, більш детально в чомусь розібратися, перевірити, наскільки правильно ми зрозуміли інформацію, і уникнути спотворення цієї інформації. Тобто рефлексивне слухання дає нам змогу правильно декодувати повідомлення, яке ми отримуємо. Ми знаємо з вами, що в українській мові є багато слів, які можуть вживатися в різних значеннях. Також наші знання, наші вміння, наш досвід, який ми маємо, впливає на розуміння тієї інформації, яку подає оратор чи яку подає нам наш співрозмовник. І тому ми дещо можемо сприймати під кутом свого бачення і неправильно декодувати повідомлення. Тому рефлексивне слухання спрямоване на уточнення, на перевірку, на відображення цієї інформації і на розуміння, наскільки ми правильно сприйняли одне одного. Рефлексивне слухання містить чотири основні прийоми, які ми використовуємо у процесі публічного виступу або ж загалом у процесі спілкування. Це з'ясування, перефразування, відображення емоцій і почуттів і резюмування. Давайте з ними розберемося. З'ясування – це звернення до співрозмовника чи до слухача з метою уточнення його слів і власного їх розуміння.
Ви можете, виступаючи, чути запитання слухача. Так, от слухач вам ставить запитання, і ви не до кінця зрозуміли зміст самого запитання. То от ви можете використати прийом з'ясування і уточнити, що саме мав на увазі слухач. І таким чином дати повноцінну відповідь. І саме е, забезпечити, задовольнити ось ту потребу слухача. Тобто тут ми використовуємо такі висловлювання, як «уточніть, будь ласка», і далі продовжуємо, чи у цьому полягає проблема? Як ви розумієте цю ситуацію? Який ваш погляд на там такі-то речі? Друге – перефразування. Це переформулювання того, про що повідомив нам слухач чи наш співрозмовник своїми словами для того, щоб перевірити, наскільки ми правильно зрозуміли його основну думку. І за потреби спрямувати або слухача, або розмову у потрібне нам русло. Наприклад, ми можемо використовувати такі висловлювання. Якщо я вас правильно зрозумів, ви маєте на увазі те-то й те-то, ви вважаєте, що, ви думаєте про і так далі. І таким чином, перефразовуючи те, що сказав ваш співрозмовник, чи те, що озвучив вам слухач, ви е, розумієте для себе, наскільки ви правильно зрозуміли або правильно декодували те повідомлення, яке е, вам надсилав співрозмовник чи слухач. Третє – відображення емоцій і почуттів. Цей прийом рефлексивного слухання спрямований на перевірку правильності емоційного стану співрозмовника, тобто основна увага тут приділяється не змісту повідомлення, а саме емоційній його складовій і тим почуттям, які виражає слухач чи співрозмовник. Відображаючи почуття слухача, ми і привертаємо до себе увагу, ми і демонструємо йому, що ми його відчуваємо, що ми розуміємо його на емоційному рівні. Якщо, звичайно, наприклад, вам слухач там говорить щось, ну, про трагічні речі, то ви не можете усміхатися стояти, правильно ж? А якщо вам він з усмішкою ставить запитання, то ви позитивно сприймаєте це запитання, усміхаєтеся у відповідь. І таким чином у вас налагоджується емоційний контакт. Водночас, якщо ви бачите, що вам слухач ставить під час виступу запитання, він такий весь переповнений, особливо негативними емоціями, то тут ви не відображаєте навзаєм ці негативні емоції, а ви навпаки проявляєте спокій, толерантність, тактовність і спокійно відповідаєте йому на запитання і не ведетеся на ті емоції, які він вам пропонує.
Також ми з вами пам'ятаємо, що емоції найперше в нас виражаються на невербальному рівні. Через голос, через жести, через а, міміку, а, позу. А, і тому тут ми також спостерігаємо за невербальними реакціями нашого співрозмовника. І четвертий прийом рефлексивного слухання – це резюмування. Підсумування основних ідей, почуттів співрозмовника, що дає змогу впевнитися нам у правильності розуміння інформації, в правильності ухвалення рішення або будь-що інше. Тут ми використовуємо такі узагальнюючі фрази, наприклад, як я зрозумів, вашими основними ідеями є те-то й те-то. Отже, ключовою думку, ключовою думкою у вашому виступі є... Далі. Отже, ви вважаєте, що якщо підвести підсумок сказаного, то і так далі. Резюмування застосовують у ситуаціях, де необхідно нам ухвалити рішення, зробити конкретні відсумки, підсумки, наприклад, там, де треба врегулювати конфлікт, обговорити розбіжності, і от, щоб підсумувати і прийти до єдиного рішення, або там, де ми розглядаємо якісь критичні ситуації, претензії і тому подібне. Насамкінець ми з вами, підсумовуючи, розглянемо правила ефективного слухання. Чого ж ми насправді і у спілкуванні, і у процесі публічного виступу маємо дотримуватися? І що нам дасть змогу забезпечити і ефективність публічного виступу, досягнення мети і загалом ефективність у спілкуванні. І коли ми проявляємо дійсно культуру слухання. Перше. Поважайте людину, яка з вами спілкується, яка перед вами виступає, чи слухача в аудиторії. Ну, перше, це загальнолюдська цінність, повага до іншої людини. Навіть якщо вам людина не подобається, ви все одно висловлюєте до неї повагу. Друге, налаштуйте себе на слухання. Тобто дайте собі психологічну установку, що ви готові слухати, готові чути цю людину, там співрозмовника чи конкретного слухача, навіть якщо вам слухач ставить провокативне запитання. Третє. Будьте уважні до того, про що говорить співрозмовник, ну й до самого, звичайно, співрозмовника чи слухача. Не відволікайтеся на сторонні речі. Дуже неприємно, коли, наприклад, ми спілкуємося один з одним, а тут людина дістає телефон і починає там щось у Фейсбуці читати.
Дуже цікаво подивитися, коли молода пара на побаченні. І коли вони сидять, знаєте, в ресторані, і тут замість того, щоб спілкуватися, обмінюватися інформацією, своїми почуттями, емоціями, кожен з них сидить, ну, так скажімо, сидить в телефоні, так, розглядає щось, якусь історію у фей-, у Фейсбуці, читає повідомлення, надсилає комусь і так далі. Тому будьте уважні до свого співрозмовника і не відволікайтеся на сторонні речі. Четверте. Уникайте особистих упереджень щодо співрозмовника і нав'язаної думки інших, ефекту ореолу. Про ефект ореолу, зокрема, ми з вами говоримо у відео «Ефекти в ораторській діяльності». Водночас тут хочу сказати, що ми м, часто можемо слідувати певним стереотипам, в нас можуть бути особисті упередження або когнітивні упередження щодо певних проблем, ситуацій, явищ, феноменів і так далі. Тому тут потрібно цілеспрямовано налаштовувати себе на те, що ви прагнете критично сприймати інформацію, аналізувати її, синтезувати, підключаєте креативне і системне мислення. А всі наші упередження залишаємо до кращих часів. П'яте. Намагайтеся зрозуміти сутність інформації, її головну думку, основну ідею. Шосте. Вислухайте співрозмовника до кінця, не перебивайте, дайте можливість людині висловити свою думку. Якщо ви бачите, що слухач піднімається, ставить вам запитання або коментує ваші положення з виступу, і це тривалий час іде, ви можете обережно його перервати, тактовно це зробити. Перепрошую, так ваше запитання полягає у... І слухач уже просто буде вимушений продовжити і поставити конкретне запитання або завершити свій коментар. Далі, коли нам ставлять запитання, то дослухайте це запитання до кінця, тому що це може бути складне запитання, запитання-пастка. І дуже часто, коли ми не дослухали запитання до кінця, відразу відповідаємо, то ми показуємо те, ми показуємо свою неуважність до співрозмовника. І ми не почули, що саме у нас хотів запитати слухач. Сьоме. Підтримуйте візуальний контакт зі слухачем. Ми пам'ятаємо, що в нашій культурі прийнято дивитися в очі, і, і навпаки, коли людина не дивиться в очі, то це викликає е, і негативні певні емоції. Ми по-, е, бачимо, що людина може проявляти невпевненість, недовіру до нас, що вона не впевнена у тому, про що вона говорить, а це означає автоматично, що їй не повірять. Під час публічного виступу ми підтримуємо візуальний контакт з кожним слухачем.
Восьме. Використовуйте методи нерефлексивного слухання. Це допоможе співрозмовнику зорієнтуватися, зрозуміти, наскільки його розуміють. Далі ж використовуйте методи рефлексив... прийоми рефлексивного слухання, з'ясування, перефразування, відображення емоцій і почуттів і резюмування для уточнення інформації для правильного декодування повідомлення. Наступне – спостерігайте за своїм співбесідником, тобто за невербальною його поведінкою. Вона вам дасть відразу зворотний зв'язок, ще коли слухач вам нічого не прокоментував і ніякого запитання не поставив. Далі, десяте. Підтримайте свого співрозмовника, якщо це потрібно. Тут ми маємо на емоційно-почуттєвому рівні відчути, що потрібно співрозмовника підтримати. Яким чином? Це може бути простий жест, це може бути кивок головою або вербально підтримати його. Допомогти, можливо, йому висловити свою думку. Одинадцяте. Пам'ятайте, що кожна людина має право на свою думку. І поважайте цю думку, не демонструйте зневаги, якщо ви не згодні з думкою вашого слухача чи вашого співрозмовника. Антипатія до чужих думок – це нормально. Ми схильні приймати більше свої думки, ми схильні більше спілкуватися з тими людьми, які думають в одному напрямі з нами, так, які, з якими ми маємо спільні погляди, спільні інтереси, але ж досить цікаво спілкуватися з тими, які мають протилежні думки, тому що в тій протилежній думці ми можемо побачити цінну ідею, ми можемо почерпнути з нею цінну інформацію і подивитися на певну ситуацію, проблему з іншого боку, подивитися під іншим кутом е- зору. Наступне. Інтерпретуйте і передавайте отриману інформацію правильно. Не вкладайте в неї іншого змісту, наприклад, виходячи з власних переконань. Так, наші знання, наші переконання, наші цінності, на наш досвід на нас, звичайно, впливає. Водночас, коли ми слухаємо іншу людину, то ми маємо чути саме те, що вона нам передає, а не те, що ми хочемо почути. Наступне – уникайте поспішних висновків. Дайте людині можливість висловити свою думку, обговоріть з нею, уточніть щось, резюмуйте і лише потім робіть висновки. Поспішні висновки зазвичай призводять до деструктивних результатів. Наступне – розмежовуйте факти та думки. В нас є факти, а є наша думка. Коли ми, наприклад, відстоюємо свою позицію або представляємо нову ідею для аудиторії, ми її аргументуємо. Це означає, що ми наводимо конкретні факти, конкретні докази на підтримку нашої ідеї.
А думка є нашою лише думкою. Перевірте її, експериментально перевірте, підтвердьте і зробіть її фактом тоді. шістнадцяте. Читайте між рядків. Тобто звертайте увагу на те, що слухач начебто не сказав. Звертайте увагу на почуття, передані словами. сімнадцяте. Не давайте порад доти, поки вас про це не попросять. Якщо ви поспілкуєтеся з психологами, хорошими психологами, гарними, то вони вам скажуть: я не даю як психолог порад. Я даю поради лише тоді, коли я чую запит від клієнта. І це, до речі, правильно. Дуже часто люди грішать тим, що під час бесіди людина висловлює свою думку, а інша починає відразу їй давати поради. А та не просила про пораду, вона просто хоче висловити свою думку. Або хоче, щоб просто її послухали, почули її і про пораду не просить. Тому давайте поради тоді, коли вам на це дали запит. вісімнадцяте. Не говоріть ніколи співрозмовнику «я розумію твої почуття». Тому що неможливо зрозуміти людину, якщо ви не були в тій ситуації, в якій знаходиться людина. От якщо ви були в такій же ситуації, чи е, там з вами сталася така-то подія, е, невдача, успіх, будь-що інше, то тоді ви можете сказати «я розумію ваші почуття». Водночас варто пам'ятати, що почуття людини інтерпретуються через її особистість, через її індивідуальність, через її досвід, через її світогляд, через її переконання і через її цінності. Тому почуття іншої людини так зрозуміти можна, але не повноцінно. Найкраще ми розуміємо свої почуття. Підтримайте людину так, дайте їй емоційну підтримку, так, але не говоріть «я розумію твої почуття, я розумію, що, за що ти переживаєш», тому що ми можемо помилитися. І останнє. Не ставте дуже багато запитань, тому що е, склад, може скластися таке враження, що ви хочете всю увагу під час розмови або під час виступу на себе переключити. І людина така може закритися і вважаючи, що її не слухають. Так, звичайно, запитання ставте. Запитання – це наші можливості, це а, наш інструмент до особистісного і професійного розвитку. Водночас у процесі бесіди, у процесі розмови під час публічного виступу ставте помірну кількість а, запитань, щоб не переключати всю увагу лише на себе. Запитання мають відображати суть розмови, суть виступу і відображати, дуже важливо, вашу зацікавленість у тому, про що ви запитуєте. Таким чином, шановні слухачі, ми з вами розібрали е, сьогодні, що уміння слухати і чути – це свого роду мистецтво. Чи можемо ми ним оволодіти? Так, можемо. Ми можемо у процесі спілкування і під час публічних використ... виступів використовувати вільно е, нерефлексивне і рефлексивне слухання. Нерефлексивне в нас йде через невербаліку, тобто ми сприймаємо невербальні реакції нашої аудиторії або нашого співрозмовника і правильно їх декодуємо, вони нам дають зворотний зв'язок і дають підказки. Про що далі говорити, що вдосконалити, на чомусь конкретніше зупинитися. Ми бачимо, підтримує нас людина, не підтримує, погоджується, не погоджується, наскільки вона зосереджена на тому, про що ми говоримо, які в неї емоційні реакції відображаються через невербаліку. І рефлексивне слухання. Використовуйте прийоми з'ясування, перефразування, відображення емоцій і почуттів, резюмування для того, щоб уточнювати, перевіряти інформацію, перевіряти, наскільки ви правильно зрозуміли свого співрозмовника, чи під час виступу, наприклад, те запитання, коментар, який вам поставив чи дав слухач, наскільки ви е, можете потім щось удосконалити або тактовно, толерантно і змістовно, але лаконічно відповісти на те запитання чи на той коментар. Ну і для себе, щоб перевірити, наскільки ви правильно декодуєте повідомлення, які вам надає, які, які вам надх-, інша людина, які вам надходять від іншої людини або від аудиторії. І насамкінець, використовуйте названі мною правила ефективного слухання, успішних вам публічних виступів, гарних дискусій, цікавих, плідних і конструктивних бесід та розмов. До зустрічі!